Добрий день, шановні колеги. Сьогодні проходить спільне засідання постійних комісій міської ради. Кворум у нас є. Прошу проголосувати за початок роботи спільної комісії. Хто за, проти, утримались? Дякую. Порядок денний сьогоднішнього засідання наступний. Питання перше. Про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від 28 квітня 2023 року номер 1812 про затвердження міської цільової програми соціальний захист населення Кілійської міської територіальної громади на 2023-2025 роки зі змінами. Друге питання про внесення змін та доповнень до рішення Кілійської міської ради від 29 лютого 2024 року номер 2317 про затвердження плану соціально-економічного розвитку Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області на 24-26 роки. Третє. Про внесення змін та доповнень до рішення Кілійської міської ради від 20 грудня 2024 року номер 2799 про бюджет Кілійської міської територіальної громади на 25 рік. Четверте питання про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від 29 січня 2025 року номер 2925 про затвердження фінансового плану комунального підприємства «Добробут Кілія» Кілійської міської ради на 25 рік зі змінами. П'яте. Про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від 20 листопада 2024 року номер 2741 про затвердження фінансового плану комунального некомерційного підприємства «Кілійська багатопрофільна лікарня» Кілійської міської ради на 25 рік. Шосте питання про затвердження звіту про виконання фінансового плану комунального некомерційного підприємства «Кілійська багатопрофільна лікарня» Кілійської міської ради за перший квартал 2025 року. Сьоме питання про затвердження звіту про виконання фінансового плану комунального некомерційного підприємства «Кілійський центр первинної медико-санітарної допомоги» Кілійської міської ради за перший квартал 2025 року. Восьме питання про затвердження переліку нерухомого майна комунальної власності Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області в особі Кілійської міської ради для розміщення та забезпечення діяльності виконавчого комітету Кілійської міської ради. Дев'яте питання про здійснення заходів щодо поділу об'єктів нерухомого майна комунальної власності Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області. Десяте. Про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від 26 липня 2007 року номер 331 про затвердження переліку об'єктів нерухомого майна комунальної власності Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області зі змінами. 11-те питання про включення об'єктів нерухомого майна до переліку другого типу об'єктів оренди майна комунальної власності Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області в особі Кілійської міської ради, які підлягають передачі в оренду без проведення аукціону. 12-те питання про дострокове припинення договору від 13.02.24 року номер 0057 за згодою сторін.
Шановні колеги, хто за те, щоб затвердити порядок денний, взяти порядок денний за основу? Хто за, проти, утримались? Дякую. Чи будуть доповнення до порядку денного?
Є доповнення.
Будь ласка.
Сокиренко Володимир, заступник Кілійського міського голови, пропоную внести до порядку денного наступне питання про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від 29 січня 2025 року номер 2917/8/57 про затвердження цільової програми «Поліцейський офіцер громади» Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області на 2025-2029 роки.
Дякую. Які ще будуть? Немає. Хто за те, щоб включити дане питання і до порядку денного? Будь ласка, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався. Хто за те, щоб проголосувати порядок денний в цілому? Хто за, проти, утримались? Дякую. Шановні колеги, прошу перше питання. Про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від 28 квітня 2023 року номер 1811.
Доброго дня, шановні депутати. У зв'язку із внесенням змін до постанови КМУ від 02.03.2010 року номер 209 «Деякі питання виготовлення і видачі посвідчень батьків багатодітної сім'ї та дитини з багатодітної сім'ї», якими передбачено виконавчим органам міських рад територіальних громад забезпечити виготовлення бланків посвідчень батьків багатодітної сім'ї та дитини з багатодітної сім'ї за рахунок коштів відповідних міських бюджетів, враховуючи лист облдержадміністрації щодо виділення коштів з місцевого бюджету для закупівлі бланків посвідчень батьків багатодітної сім'ї та дитини з багатодітної сім'ї, Одеську обласну комплексну програму соціальної підтримки населення на 24-26 роки, соціальний захист населення в Одеській області, пропонується додати захід до програми «Соціальний захист населення Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області на 23-25 роки зі змінами саме пункт 4.6 розділу 7. Участь у заходах з виготовлення посвідчень пільговим категоріям населення, а саме посвідчень батьків багатодітної сім'ї та дитини з багатодітної сім'ї шляхом спрямування видатків місцевого бюджету до обласного бюджету. На даний захід орієнтовна сума фінансування на 25 рік складає 16 тисяч гривень. Це 295 посвідчень, 87 посвідчень батьків багатодітної сім'ї та 208 посвідчень дитини з багатодітної сім'ї. Змінюється загальна сума фінансування програми на 25 рік, збільшується на 16 тисяч та складатиме 6 мільйонів 823,9 тисяч гривень. Також змінюється загальна сума фінансування в цілому по програмі з 18 мільйонів 261,7 тисяч гривень на 18 мільйонів 277,7 тисяч гривень. Просимо погодити даний проект рішення.
Ну, там порядок про виготовлення посвідчення передбачено фінансування з місцевого бюджету?
Так, внесення зміни в цю постанову, звичайно.
Хто за? Проти? Утрималися? Дякую. Наступне питання про внесення змін до доповнень до рішення Кілійської міської ради від 29 лютого 2024 року номер 2317 про затвердження соціально-економічного плану соціально-економічного розвитку Кілійської міської територіальної громади. Василь Васильович, будь ласка.
Доброго дня. На підставі рішення виконавчого комітету Кілійської міської ради від 29.04.25 року номер 174 про схвалення проекту рішення Кілійської міської ради про внесення змін та доповнення до рішення Кілійської міської ради від 29 лютого 2024 року номер 2317/845 про затвердження плану соціально-економічного розвитку Кілійської міської ради територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області на 24-26 роки зі змінами, листа управління соціального захисту населення Кілійської міської ради від 11.04.25 року номер 03 301 17 2 25, а також службової записки відділу з питань надзвичайних ситуацій, цивільного захисту, оборонної роботи та взаємодії з правоохоронними органами виконавчого комітету Кілійської міської ради, доповідної записки сектора охорони здоров'я виконавчого комітету Кілійської міської ради. Даним проектом рішення вносяться зміни та доповнення до наступних пунктів розділу 5 перелік завдань та заходів, обсягів та джерел фінансування плану соціально-економічного розвитку Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області на 24-26 роки. А саме, змінити підпункти 3.1, підпункт 3.2, підпункт 3.6, підпункт 3.10 у програмі, у пункті 3 міські цільові програми та а саме, міська цільова програма «Соціальний захист населення Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області на 23-25 роки.
Збільшується фінансування по соціальному захисту на 16 тисяч, так?
Так.
Мобілізація на 1,1 мільйон, так?
Так.
Цивільний захист, так?
Цивільний захист.
На 16 мільйонів і фінансова підтримка центру
комунальне некомерційне підприємство «Кілійський центр».
на 315 тисяч, так?
Так, все вірно.
А що передбачає збільшення мобілізації на мільйон 100?
Ще раз.
Мільйон 100, що передбачає збільшення мобілізації?
Заходи.
На це питання може відповісти керівник відповідного відділу.
Ну, які
Можна?
Вибачте, це мільйон за рахунок обласного бюджету на ремонт приміщення, а 100 тисяч субвенції з міського бюджету на інвестиційні заходи.
Перевезення.
Те, що ми вже затверджували на сесійний період, цей мільйон.
Угу. Ми зараз підтягуємо до програми.
Прошу голосувати.
Ну, є ще додатково внести зміни ще в пункт, зараз, секундочку. В пункт 4.1.10 у зв'язку з метою забезпечення належного фінансування від об'єктів комунальної власності внесеться додаткові пункти 4.1.10, це капітальний ремонт покрівлі, заходи з енергозбереження опорної зали, спортивної зали Дмитрівського ЗСО Кілійської міської ради на 1 мільйон. І капітальний ремонт приміщення будівлі Кілійської міської ради за адресою Ізмаїльський район, місто Кілія, вулиця Богдана Хмельницького, 70. Це
Ми замовили кошториси. Ні, це ремонт воєнкомата і ремонт покрівлі школи Дмитрівської
Угу.
спортивний зал.
спортивної зали.
І поліклініка.
Уже на виході кошториси.
Поліклініка немає.
І ми вносимо
Так, це поправка. Це поправка до проекту рішення. Якщо депутати проголосують за, ця поправка буде внесена. Якщо ні, то тоді ні.
Голосуємо. Хто за те, щоб... Ну, спочатку ми за основу.
за основу, да, а потім з поправкою.
Так.
За основу. Хто за? Я за, крім позиції щодо передачі 1 100 000 ТЦК. Хто за те, щоб проголосувати за поправку? За включення.
За поправку.
За поправку.
Де тут мільйон 100, да?
Хто за? А там 1 100 це поправки?
Ні, ніяк.
Ні, поправки тільки два кошториса.
По поправці
Ремонт приміщення ТЦК і ремонт спортивної зали Дмитрівки.
Голосуйте.
Хто за? Проти? Утрималися? Дякую. Наступне питання. Про внесення змін та доповнень до рішення Кілійської міської ради від 20 грудня 2024 року номер 2799.
Тамара Васильівна.
20 липня?
20 грудня.
А ну сказали у липня, поэтому
Липень.
я думаю, вроде в грудні.
Так, шановні депутати, пропонується на винесення на сесію проект рішення про внесення змін про бюджет громади на 25 рік.
Ага, да. Добре.
Зміни до доходної частини бюджету, деякі
Сейчас на комиссию перезвоню вам через 20 минут, хорошо?
були розглянуті на міжсесійний період. Це субвенція з обласного бюджету на інвестиційні проекти в сумі 2 мільйона 269 669 гривень.
Угу.
Субвенція з місцевого бюджету на реалізацію публічного інвестиційного проекту і забезпечення житлом дитячих будинків сімейного типу, дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету 3 мільйона 300 гривень. Також зміни пропонуються за рахунок збільшення доходної частини, за рахунок власних надходжень в сумі 2 мільйони 300 тисяч гривень, в тому числі збільшення планових показників по таких податках, як податок на збір та доходи фізичних осіб 77 тисяч гривень, орендна плата з юридичних осіб 688 тисяч гривень, орендна плата з фізичних осіб 84 тисячі 300 гривень, земельний податок з фізичних осіб 80 тисяч гривень, податок на нерухоме майно відмінне від земельної ділянки 20 тисяч гривень, податок на нерухоме майно відмінне від земельної ділянки сплачений фізичними особами 40 тисяч гривень, то було юридичними, це фізичними. Акцизний податок з реалізації суб'єктами господарювання роздрібної торгівлі підакцизних товарів 29 тисяч 300 гривень, інші надходження 3 тисячі гривень, єдиний податок сільськогосподарських товаровиробників 1 мільйон 278 тисяч 400. Відповідно, вносяться зміни до видаткової частини бюджету. Що стосується субвенцій, ми розглядали міжсесійний період. Що стосується головним розпорядників тих коштів був визнан виконавчий комітет Кілійської міської ради. Зміни пропонуються за рахунок уточнення доходної частини бюджету по власним надходженням 2 мільйона 300 тисяч гривень. З них 1 250 тисяч гривень головний розпорядник виконавчий комітет Кілійської міської ради. Для підтримки багатопрофільної лікарні 550 тисяч гривень, на підтримку первинки 350 тисяч, з них 225 тисяч для відновлення видатків лікарні по електроенергії, на підтримку КП «Світло» 250 тисяч, на підтримку житловий сервіс 100 тисяч. Також виділяємо кошти відділу освіти та молодіжної політики в сумі 500 тисяч для реалізації міської цільової програми оздоровлення та відпочинку дітей Кілійської міської територіальної громади. Управління соціального захисту та соціального населення для Центру надання соціальних послуг виділяємо 150 тисяч гривень. Фінансовому управлінню В частині передачі трансфертів до інших бюджетів виділяємо 400 тисяч гривень. З них 300 тисяч для передачі військовій частині А06666 і на програму «Мобілізаційна підготовка» для передачі до районного бюджету 100 тисяч гривень. Інші зміни стосуються перерозподілу бюджетних призначень в межах головного розпорядника коштів, а також між головними розпорядниками коштів. Враховуючи запропоновані зміни, доходна частина бюджету буде становити 301 мільйон 595 тисяч 216 гривень, видаткова частина 326 мільйонів 138 тисяч 329 гривень. Це всі зміни, які ми пропонуємо внести до бюджету. Прошу вас погодити для винесення на сесію.
Дякую. Хто за те, щоб проголосувати за винесення на сесію? Крім позиції щодо передачі, яку озвучено попередньо. Наступне питання. Ну, я маю на увазі передачу ТЦК. Про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від 29 січня 2025 року номер 2925. Про затвердження фінансового.
Подождите, Сергей Иванович, Секунду, я щось не понял.
Да.
Передачу ТЦК. Ви відмовляєтесь, а як
Да, мільйон сто. Да.
Ні.
ми на голосування?
Він один.
Я один
Він
А, один.
проти.
один. Всі інші.
Я за... Там іде в комплексі питання.
Так.
Я їх підтримую всі, крім цього питання.
Да.
Він
Я відмовляюся підтримати питання передачі, враховуючи те, що соціальна проблема у нас і в медичній галузі, отак ми передаємо гроші мільйон сто.
не підтримує тільки. Він один. Всі інші голосують за. Рішення, проект рішення проходить, виносимо на сесію.
Все понял.
Зрозуміло?
Да, зрозумів.
Якщо б всі відмовились, тоді би це...
Все, я зрозумів.
Це моя окрема думка.
Я думав.
Я з цього приводу
Все, я.
Наступне питання. Про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від 29 січня 2025 року номер 2925.
Доброго дня, шановні депутати. Комунальне підприємство надає пояснення щодо необхідності внесення змін до фінансового плану підприємства по організації благоустрою населених пунктів та забезпечення діяльності місцевої охорони. В загальному вигляді дохідна і витратна частина фінансового плану залишається без змін. Ми зменшуємо видатки по загальному фонду на суму 80 тисяч 750 тисяч гривень. Тим самим збільшуємо видатки, згідно рішення сесії, по спеціальному фонду на суму 80 тисяч 750 гривень. Необхідність внесення змін обумовлена придбанням спіральної гірки на дитячий майданчик міста Кілія по вулиці Миру. Разом з цим проводимо перерозподіл затверджених видатків, тобто зменшуємо видатки на суму 135 гривень заробітної плати та нарахування на оплату праці, тим самим збільшуємо видатки на предмети та матеріали для роботи підприємства.
По діяльності місцевої пожежної охорони ми зменшимо видатки в сумі 200 гривень на заробітну плату і збільшимо видатки на нарахування на оплату праці теж в сумі, ой, 200 гривень, вибачте. Прохання підтримати даний проект.
Дякую. Хто за те, щоб підтримати даний проект, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались. Дякую. Наступне питання. Про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від 20 листопада 2024 року номер 2741.
Необхідність внесення змін до фінансового плану комунального некомерційного підприємства «Кілійська багатопрофільна лікарня» Кілійської міської ради на 2025 рік виникла у зв'язку з виділенням коштів з місцевого бюджету згідно міської цільової програми розвитку та підтримки комунального некомерційного підприємства для надання населенню медичних послуг понад обсяг, передбачений програмою державних гарантій медичного обслуговування населення, та збільшення дохідної та витратної частини фінансового плану на суму 500 тисяч гривень. Дані кошти будуть направлені на виплату заробітної плати та нарахування, саме на стимулювання праці лікарів лікарні. Враховуючи клопотання комунального некомерційного підприємства «Кілійська багатопрофільна лікарня» щодо внесення змін до фінансового плану підприємства на 25 рік, пропонується погодити даний проект рішення та винести його на розгляд сесії.
Дякую. Хто за те, щоб проголосувати дане питання? За, проти, утримались. Дякую. Про затвердження звіту про виконання фінансового плану комунального некомерційного підприємства Кілійська багатопрофільна лікарня Кілійської міської ради за перший квартал 2025 року.
Загальний аналіз фактичних показників виконання фінансового плану підприємства за перший квартал 2025 року в порівнянні з плановими показниками становить: доходи 81,8%, витрати 97,7%. Недовиконання дохідної частини фінансового